Ну що ж, усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT з найкращими боями світу танків. Сьогодні ми подивимося на топовий реплей від ігрока Закерія White. Так називається нік нашого головного героя сьогоднішнього. Ми граємо сьогодні на танкові T-832, преміумний танок на карті Ласвіль. І так, бачимо, нас закидає до 9-7 рівнів. У нас танок 8 рівня, і ми їдемо на праву частину, бачимо у командах по одній арті. ГВ Тигр в команді противника і М53, М55 у нашій команді. Так, їдемо і бачимо відразу на боєкомплект. У боєкомплекті нашого головного героя загружені тільки голдові підкаліберні снаряди. Грає він на результат, не знаю, можливо, хоче він настріляти три відмітки на даному танку, а скажу я вам відверто, дам спойлер, він таки настріляє три відмітки, у цьому бою він їх получить. Топовий рекордний бій, дивіться всім обов'язково до кінця, прожимайте лайчинські, підписуйтеся на канал, буду всім дуже вдячний, допоможіть продвинути український. І так, 1313 ми вже завдаємо шкоди по противниках. Бачимо 0-1, тільки на один танок ми програємо. Але по хітпойнтах ми програємо вже на 2000 майже. І так, стоїмо, настрілюємо. У нас дуже вигідна позиція. Позиція у нас дуже шикарна, як на цього танку у нас шикарні топові УВН. Ну, звичайно, як для 8-го преміумного танка. Ми тільки підставляємо башню. Так, бачимо тут ВЗ-176. Я навіть не знаю, куди він закидає наш головний герой противнику. Я навіть не знаю, там дуже малесенькі, дуже мацюпусінькі такі лючки, в які можна було попасти. Так, зараз ми подивимося, скільки у нас пробиває під калібр. 252 мм наш голдовий снаряд пробиває броні. Я вам скажу, що це не дуже багато. Тим більше, якщо нас кине до 10 рівнів. І скажу я вам, у перестрілках з важкими танками буде важкенько, але якщо б преміумним танкам давали дуже велике пробиття, це взагалі, я не знаю, кожен міг би купляти і платити, наприклад, якісь мажорчики могли би платити гроші і нагинати всіх у рандомі, просто не було би спасу від них, і я вважаю, що це дуже добре. Що думаєш по цьому поводу ти, обов'язково пиши в коментарях. Бачимо от уже рахунок 1-4. Ми вже починаємо по стволах уже просто зливатися вже не по годинах, а по хвилинах.
Ну, але скажу я вам, що не така плачевна ситуація, хоча б по хітпойнтах. Так, підсвічуємо арту, даємо йому піздюлінку на 324. Він дає ще нам стан, дає на 12 секунд. Передсмертний, звісно, це що не може не тішити. Так, добиває наш головний герой об'єкта 257. Це топовий важкий танок в команді противника. Це дуже важливий і дуже шикарний мінус. І дивіться, знаходить він оту тютільку, в яку цього разу, звичайно, ми не влучаємо, але він її знаходить. Так, виїжджає вже далі і пробиває в борт на 261. У нас, до речі, пушка разовий урон має 320 за вистріл. Не так уж і багато. Дивіться, знову мінусанули ствол противника, пушку. Уже два фраги в нашій кишені. 4884 завданої шкоди уже у нас в кишені. І так, допомагаємо нашому шарфотюру з БЗ-176. Це просто лютейша імба. Люта, дуже люта імба. БЗ-176, преміумний тим більше, там на 800 середньої шкоди. Просто смерть. От, наприклад, з однокласниками, наприклад, навіть взяти того Іса 3. Іса 3 поставити з БЗ-шкою 176. Це однорівневі танки. І скажу я вам, що БЗ-176 Іса 3 забирає за дві тички, за два вистріла Іса 3 забирає. Це взагалі, не знаю, чи це взагалі легально, чи нелегально, не знаю. Але, на мою думку, це вже занадто. Так, бачимо, наш головний герой вертається на нашу базу. Бачить, що на міні-карті дивимося, продавили ми напрямок правий, а лівий місто, саме місто забирають противники. Ми вертаємося на базу, що робимо дуже і дуже грамотно. Бачимо, Лорейн без засвіту кидає нам шотик. Дуже добре, що він хоча б не пробиває. І як би нам бачимо, як ми, і, до речі, по тигру першому, скоріш за все, заходить наш вистріл, що ми тільки що завдали. Скоріш за все, ми влучаємо і пробиваємо. І подивіться, який хитрий Лорейн. Він чекає, поки поверне башню, пушку відверне наш головний герой і хоче по ньому дати піздюлінку. Він дуже хитро робить. Він лишає пушку в тому самому положенні, але вицілює зліва танок. І тільки він пускає праву клавішу мишки, і пушка зразу летить в то місце, куди ми цілилися. Це дуже грамотно. Скажу я вам, наш сьогоднішній гість, зелений шершень, у нього зелена статистика, 2300 ВН8, дивився на сайті КТТС.
77 тисяч боїв. Задрот, я вам скажу. 77 тисяч — це дуже багато, як на мене. У мене взагалі, я вже граю, не знаю з якого року. Дуже давно, десь 12-13 року у мене всього 20 тисяч боїв. Це треба бути задротом мега, щоб грати так 77 тисяч, як на мою думку. Ну, бачив і більше боїв, бачив навіть по 200 тисяч, але не суть. Так, бачимо по стволах ми на один ствол програємо ще рахунок 7-8, але ми вже на 700 хітпонтів ведемо на команду. У нас уже 6780 завданої шкоди, що не може не тішити. До речі, у нас як мінімум один блайнд, один-два блайнди. Це точно, бо тому що бачили, як у тигра першого зменшилися хітпойнти. Ідемо на рекорд. Так, Т-28 прот, не знаю, подивимося в післябойовій статистиці, пробиваємо чи не пробиваємо. Залетіло це точно, але чи пробили, не факт. Тут ще приїжджає Е75 шотний, 287 хітпойнтів. Ну, взагалі-то може навіть і не вилетіти. Разовий урон у нас 30, 320 за вистріл. Так, вилітає. 287 таки вилітає. ВБР на нашій стороні, принаймні в цьому вистрілі. 7067 ми вже настріляли. 1500 ми насвітили. У нас вже сумарки 8,5 тисяч плюс 3680 заблокованою бронею. І все одно наші умудряються зливатися, зливаються і зливаються. 8-9 рахунок. Все одно на один ствол ми програємо. Шукає наш головний герой, шукає якусь позицію, дуже вигідно для нас. Я скажу вам, що башня у нашого T-832 дуже броньована. Оце, що він виштовхує нашого союзника на Удесі. Це дуже і дуже шикарна позиція буде. І дивіться, 330 пробиваємо ми ВЗ-44 1. Вже 7400 в нашій кишені. Це ще не фініш. Треба набивати, іти на рекорди. Рахунок уже 9-9. І так, добираємо ми його на 201. Вже 7600 набитого. І бачимо ще 5 противників в команді живих.
У нас ще 5,5 хвилин, що є куди розгулятися. Але снарядів уже не так багато. Не знаю, чому він блайндить, можливо, він не бачить. Вже бачить, скільки він настріляв, 7600 плюс блайнди, там вже десь біля 8000 у нього є. І на восьмому рівні це взагалі дуже багато. Не дивиться, в нього, скоріш за все, вже руки трясуться. Не знає, куди стріляти. Т-28 прототип, скоріш за все, там стоїть. Можливо, і не бачить, що у нас 3 підкаліберних голдових снаряда і 6 фугасів. До речі, давайте подивимося, які у нас тут фугаси. Фугаси у нас 420 разовий урон і 53 мм пробиття. Я скажу я вам, що це одне з найнижчих пробиттів фугасом на восьмому рівні, це точно. Ну, взагалі-то є і менші, але не на восьмому рівні. Це дуже мало. І 420 разовий урон, це теж не дуже багато, скажу я вам. Ну, подивимося, подивимося. Зараз ми вже будемо 100% вистрілювати оці наші голдові снарядики. Три штуки у нас їх лишилося, як я вже сказав. І залишаться у нас фугасні снаряди. Подивимося, на що вони будуть здатні у цьому бою. Як буде реалізовувати наш головний герой оці фугаси. 10-9, 1500 хітпонтів тільки в команді противника. Ми їдемо вперед. Нам хітпойнти дуже добре, що ще дозволяють кудись рашити. 981 хітпойнт у нас ще є. Можемо кудись попробувати вломитися до когось, підсвітити. Бачимо, ІС-2 наш союзний залишився на базі. А наш союзний Лорейн 40Т, якщо ви дивилися на міні-карту, <laughs> на нашого союзного Лорейна 40Т, він їздить туди-сюди, <laughs> від одної бази до другої, не знає, що робити. Так, Т-28 Pro. Підсвітили ми його, він нас, і боїться наш T-832 виїжджати на нього. Боїться, бо тому що може бути простріл з правої сторони, з лівої, він не знає, де танки знаходяться. І так, вицілює йому в щічку і на 218 його відправляю в ангар. Дав йому безпосередній білетик на проїзд до ангару, куди він і поїхав. Так, Лорейн 40Т — це опасна ситуація. 4 снарядики, один він не пробив, ще 3 в нього є. Так, і подивіться, не було розриву снаряда. Скажу я вам, що це, скоріш за все, був пряме влучання. Подивимося в бойовій статистиці в кінці бою, що чи залетіло, пробило, скільки у нас буде, все подивимося обов'язково.
Так, тикають уже наші союзники. ІС-2 пише Удес, де Удес стоїть, де його світить. ІС-2 поїхав на кишку в центрі карти. Можливо, він його звідти засвітив. Бачимо, наші союзники вже обкружили ворожу базу. <laughs> Так, і бачимо, що залишився легкий танок AMX 1357F, теж преміумний танок 7 рівня. Так, не знаю, звідки світить і хто його світить. Так, Удес засвічується ззаді. Засвітив, скоріш за все, наш союзник. Бачимо, наш союзник вже тут в місті є. 2 хвилини залишається, легкий танок їде. І уясь ми його добиваємо на 210, 8 тисяч вже показує, що ми набили, це вже рекорд. Но скажу я вам, що це <laughs> далеко ще не фініш, бо тому що там у нас були блайнди. Так, по-моєму, це був останній вистріл, останнє пробиття. Не знаю, знайдемо ми Лорейна. Так, і добираємо ми Лорейна на 13 хітпонтів і 9 фрагів у нас в копілці. Ну що ж, так як я і говорив, бій на 3 відмітки майстра, звичайно, заробляє наш T-832, наш головний герой Редлі Волтерс, основний калібр, стальна стіна і так, це була медаль воїна і основний калібр. Так, і після бойова статистика детальна, 8777, 6, верніше, завданої шкоди, 9 фрагів, 2426 чистого опиту, це дуже багато, це прям дуже великий рекорд. Не знаю, чи взагалі його хтось поб'є, ну, принаймні в ближайшому часі 100% ні, це дуже важко. І з преміум аккаунтом ми пішли в плюс на 221 одну тисячу срібла. Це дуже шикарний результат. Фармить срібло він дуже шикарно, при тому, що ми грали повністю на підкаліберних снарядах. І так, кому сподобався бій, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. До зустрічі!